Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте липня для знаку Зодіаку Діва. Давайте подивимось, Діви, яким же цей тиждень буде для вас. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І так, який же буде початок тижня для дів? Середина тижня, кінець тижня, що чекає в роботі дів, фінансова сфера, що принесе, особисте життя, здоров'я, застереження на тиждень та порада. І так, тиждень розпочнеться для дів, да, багато справ, багато обов'язків, можливо, і самі діви на себе, да, якби так взвалять таку важку ношу на початку тижня, і да, буде багато справ, обов'язків, і буде вам дуже важко на початку тижня зі всіма цими обов'язками справлятися, але ви ж, звичайно, да, все ви зробите як потрібно, але буде для вас заважко. Середина тижня тут можливі якісь поїздки в дів, а можливо, да, якось, це ще, звичайно, карта фортуни, можливо, у вас якась буде така ситуація в житті, да, <laughs> що ловіть свою фортуну, момент, да, тому якщо, да, якась виникне така ситуація, якийсь шанс, тому, да, не відмовляйтеся від нього, ловіть момент. Ось так, такий успіх чекає дів на в середині тижня. Наприкінці тижня тут гарні емоції, можливо, діви когось зустрінуть старих знайомих. Це буде якась приємна зустріч, яка принесе задоволення дівам. Да. Та взагалі це карта гарних емоцій, також карта подарунків, можливо, хтось вам зробить приємний сюрприз, подарунок. Когось для із дів дітки порадують, да, можливо, якісь успіхи дітки, да, свої покажуть, тому, да, ви будете дуже радіти. Це теж як варіант. Ну, а в цілому ця карта гарних емоцій, задоволення, тому все супер, чудово, діви. Так, в роботі діви тут у вас така карта З однієї сторони, для тих, хто працює, можливо, ви будете якби цей тиждень працювати як на відстані. Да, можливо, вам потрібно буде якось уєдинитися, чи, чи можливо, у вас така робота, де, да, де ви самі працюєте, у вас немає колективу, можливо, ви як фрілансер, да, вдома да, працюєте, у вас немає якби такого колективу великого, тому... А можливо, тут ще по роботі, якби хтось буде отримувати якісь навики нові, чомусь новому навчатися, теж як варіант. Тут і, можливо, якісь поїздки пов'язані з роботою, але теж в цю поїздку ви будете якби самі будете в цій поїздці. Так. Для когось, для непрацюючих дівів, це теж якби пошук нової роботи. Да, ви будете цілий тиждень в пошуку чогось нового, тому ось так. Ну, такий це, да, карта якби відчуження такого. Тому, да, більшість якби говорить про те, що якось ви будете працювати наодинці, да, на самоті. Ось так. В плані фінансів тут карти чудові, гармонійні, карти задоволення. Да, тому, можливо, комусь потрібна допомога в плані фінансів, то вам допоможуть, звичайно. Да, це теж карта, якби вам підуть на зустріч. Тому, якщо вам потрібно у когось попросити чи допомоги фінансової, да, чи підтримки, тому просіть, звичайно, вас підтримають, вам підуть на зустріч. Ну, а взагалі це карта гармонії, тому ось так. В плані стосунків у дів тут, да, якась така, <laughs> да, ситуація, тут і по роботі якби відчуження, і в стосунках теж, да, якось ви закриєтесь, да, якби таке відчуження в плані стосунків. Для тих, у кого є стосунки, можливо, буде у вас якась незрозуміла ситуація з партнером, е, да, можливо, щось ви не будете бачити, да, якби шукати відповідь, чому все так у вас в цих стосунках, да, якось будете в собі розбиратися, що, що ж там таке насправді, і якось не будете бачити якби виходу в цій ситуації. Ну, це все тимчасово, це не є так якби критично. Для тих, у кого немає стосунків, тут, можливо, ви і не хочете цих стосунків. Ви якби закрилися, ви в собі, і якби на даний момент ви нікого до себе не підпускаєте. Тому теж як варіант можливий. Зі здоров'ям у дів на цьому тижні все чудово. Тут карта імператриці, розвитку, сили, да? Тому імператриця все чудово. Ну, звичайно, якщо в когось є якісь складнощі зі здоров'ям, то, звичайно, на цьому тижні буде покращення, все добре, тому гарний результат буде, да, Тому все теж чудово. Застереження, тут йде карта така активна, да? І тут на пораду йде пасивна, а на застереження активно. Можливо, та не потрібно активно так на цьому тижні працювати, тому що початок тижня у вас, якби ви на себе дуже багато обов'язків візьмете, взвалите. І тому карта попереджає, що не потрібно бути такими активними на цьому тижні. Да? І по відлюднику тут, якби випадає відлюдник на роботу, можливо, вам і потрібно взяти відпочинок, якби відпустку і віддалитися, да, відпочити від усіх як цих справ. Тому ось така. Ну, тут ще карта інформації говорить, що, можливо, да, якась ситуація з інформацією, то перевіряйте, звичайно, кілька разів, якщо вам якась, да, чи новини приходять, чи надходить інформація, то потрібно перевіряти її. Ось так. І не приймати швидких рішень. Тут, можливо, ще й такий варіант. По карті порада тут говорить, що потрібно якби зачекати. Такий, да, якби пасивна карта говорить, що не приймайте, да, якби по застереженні карти і ці по пораді, то не приймайте швидких рішень, да, потрібно час зачекати, можливо, потрібно якось на ситуацію з іншої сторони подивитися, да, щоб зрозуміти правильне рішення прийняти. Тому ніяких таких активних дій на цьому тижні не робіть, не приймайте швидких рішень. В плані роботи, можливо, візьміть відпустку, відпочиньте, да, тому що ось так. І тут карта, що якби порада говорить, що зачекайте. На цьому тижні потрібно вам, яка б ситуація не була, потрібно зачекати або переглянути її якби з іншої сторони, з іншого якби, да, боку на нього подивитись. Тому ось так. Тому бажаю усім дівам на цьому тижні успіху, гарного відпочинку, хто буде відпочивати, щоб справи всі у вас склалися вдало. Ось так. Підтримуйте відео лайками. До зустрічі у наступних відео.